До інших тем. Відомому столичному блогеру повідомили про підозру в умисному ухиленні від сплати податків на захмарну суму понад двісті мільйонів гривень. Ось про таке повідомили на сторінці Офісу Генерального прокурора. Ймовірно, йдеться про Олександра Слобоженка. І за даними слідства, із січня дві тисячі двадцятого по серпень дві тисячі двадцять третього року підозрюваний отримував прибутки через незареєстровану компанію, що займалася арбітражем інтернет-трафіку. Якщо говорити спрощено, ці люди працюють над тим, щоб конкретна реклама знайшла свого ж споживача. І заробляти на такій діяльності можна шалені суми, так аби приховати фактичні доходи. Підозрюваний переводив кошти у криптовалюту, а після цього знімав їх вже готівкою. До речі, Слобоженко вже кілька разів ставав фігурантом справ про несплату податків, і у червні дві тисячі двадцятого року Нацполіція навіть порушила проти Слобоженка справу. Втім, вона зупинилася на етапі досудового розслідування. У дві тисячі двадцять третьому році на мільйонера знову звернули увагу, і у листопаді того ж року Слобоженко пообіцяв сплатити всі податки до державного бюджету. Втім, підтвердження того, що хлопець все це все ж зробив, журналісти не знайшли. Сам блогер не приховував того факту, що його компанія не була зареєстрована. Наприклад, в інтерв'ю мільйонер кілька разів говорив, що створив її п'ять років тому, але офіційно компанію зареєстрували лише у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Ймовірно, що саме бажання демонструвати подробиці свого розкішного життя і зіграло зі Слобоженком такий своєрідний злий жарт. Він ніколи не приховував того, що скуповує десятками люксові автомобілі, коштовні годинники, а також хизувався нерухомістю та захмарними витратами на подорожі. Саме через останнє він торік і потрапив у гучний скандал. Його разом із компанією інших молодих людей під час загальної мобілізації викрили у виїзді за кордон. Виявилося, що двадцятип'ятирічний мільярдер та його друзі зняті з військового обліку через непридатність. Тим часом у країнах Європи вони влаштовували перегони елітними автомобілями, стрибали з парашутом і каталися на лижах та сноуборді. Також у розслідуваннях стверджувалося, що майже вся нерухомість та пара автомобілів двадцятип'ятирічного бізнесмена зареєстровані на його бабусю та матір. Автори припускають, що саме таким чином Слобоженко намагався не лише ухилитися від сплати податків, а й уберегти майно від можливого арешту. Втім, цього разу це його не захистило. Наразі правоохоронці наклали арешт на квартири та нерухомість блогера у столиці, його мотоцикл та деякі з елітних автівок, серед яких Audi, Ferrari, Porsche та спортивний Chevrolet Corvette. Загальна вартість його автопарку, за словами самого Слобоженка, торік становила три мільйони доларів США.